Чому варто обрати мене для твого майбутнього нарощення волосся? Розглянемо на прикладі. До мене звернулася Наталія з проханням переробити роботу іншого майстра, яку носила всього два дні, а також зі скаргами на прикореневий біль та на якість волосся донора. Моя робота починається з консультації та діагностики шкіри голови і волосся. В даній ситуації ми міняємося суттєво, знімаємо колишнє волосся, міняємо відтінок рідного. Далі замовляю волосся донора, працюю тільки з натуральним, ідеально підібраним структурою до рідного. Отримавши зріз, готую його до нарощення, а саме капсулювання для маленьких гладеньких капсул. Нарощення виконую в скритій техніці, що дозволяє носити його непомітним для оточуючих. Маєте змогу порівняти капсули, верхні та нижні мої, середні не мої. Всі пропрацьовані етапи дуже важливі для збереження здоров'я рідного волосся та його зростання. До речі, домашній догляд ти можеш придбати у мене, отримавши професійну консультацію щодо його використання. Наталія свій забрала. А я, в свою чергу, не припиняю розвиватися та вдосконалюватися саме для твого волосся. Нарощено дитячий зріз одноголовий, структурою кучерява хвиля, довжиною тридцять дев'ять сантиметрів і вагою сто грам.